Дорогі друзі, мир вам! Сьогодні у нас четвер, 20 червня 2024 року. І у зв'язку з відключеннями світла я тільки під вечір вирішив таки записати україномовний варіант таро-карти дня. Останні дні у мене дуже погано працює інтернет. Наприклад, от я не можу з модемом в мене тут лайф інтернет є, з ноутбука завантажити навіть маленьке відео. Тобто воно там годинами вантажиться і не може завантажитись. У мене вже пропадав мій мобільний інтернет лайф на телефоні. Він пропадав, і я не міг завантажити теж відео. І тепер, щоб завантажити маленьке відео, мені треба там виходити майже з будинку або йти в кінець будинку і там стояти. Воно може теж дуже довго завантажуватися, ніяк не хоче завантажитися. Одним словом, я все рівно тримаюся і закликаю вас триматися. Молюсь за перемогу рідної України. І з картою дня от виникає така ситуація. Я записував, був англомовне відео, я записав, і світло вимкнуло, і все вимкнулося. Тобто у мене цей ноутбук робочий не працює без світла нормально, лише може батарея його протримати буквально там декілька хвилин, він буде вимикатися, тому ми рухаємося все рівно вперед. Навіть під вечір я вирішив записати вам україномовну версію карта дня. Отже, четвер, 20 червня 2024 року. Карта дня у нас сьогодні Паж Жезлів. Паж Жезлів – це карта з колоди Таро, яка символізує нові починання, ентузіазм, творчість, оптимізм та комунікабельність. Її поява у розкладі може вказувати на нові можливості, які з'являються у вашому житті, або на новий погляд на старі проблеми. Тому що інколи, мої дорогі, нам потрібно подивитися на наші проблеми по-новому. Інколи відпустити ситуацію, проходить якийсь час, і ми можемо по-новому подивитися на ту чи іншу поведінку, на ту чи іншу ситуацію, зрозуміти, що ж нам підказують вищі сили. Моя порада. Відкрийте себе новим можливостям. Навіть коли у нас у житті от крах, здається, можливостей немає, доля завжди посилає нам ті чи інші нові можливості, при тому у будь-якому віці, який би в нас не був стан, навіть якщо ми хворіємо, нові можливості нам посилаються, ми повинні тільки їх побачити.
Часто ми боїмося вийти із зони комфорту. Тому я раджу вам не бійтеся спробувати щось нове та виходити за межі зони комфорту. Тільки коли ми проходимо, скажімо, відрізок часу, і ми бачимо, що наші ілюзії ламаються, і от щось не виходить взагалі, то спробувати нове часто нам є дискомфортним, нам боляче спробувати нове. Треба вийти із зони комфорту, розумієте, мої дорогі? Але виходьте, виходьте, тому що там за зоною комфорту і криється часто успіх, і розпочинається новий ваш шлях. І як дитині важко робити перші кроки, а потім вона вчиться ходити, так і вийшовши з зони комфорту, нам стає якийсь час важко, йде адаптація, а потім ми вже йдемо і рухаємося вперед. Користуйтеся також плодами вашої творчої діяльності. Ну, навіть приготувати їсти може бути плодом творчої діяльності. Займайтеся хобі, яке вам подобається, або шукайте нові способи самовираження. Паж жезлів – це карта, яка надихає і підбадьорює. Паж жезлів закликає вас жити життям, яке сповнене пригод, творчості та сміливості. Зберігайте оптимізм, пам'ятайте, що життя – це подорож. Вірте у себе та свої мрії, навіть коли стикаєтеся з труднощами. З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.